Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш ефір на радіо UA Chicago. І, власне, сьогоднішній ефір буде особливим, тому що ми зараз в Києві знаходимося в протезувальному центрі Protez Foundation. І моїм співрозмовником є співзасновник протезувального центру і головний лікар Яків Градінар. Пане Яків, у вас надзвичайно масштабна робота, яка насправді, коли на неї дивишся, вона надзвичайно мотивує, вона розкриває кращі почуття, вона показує, як можна допомагати українцям у війні, допомагати тим, хто захищав нас. Скажіть, будь ласка, а що промотивувало вас для такої діяльності?
Ну, завжди я в своєму житті побачив що наше життя коротке, швидко минаюче, і ми з свого боку маємо використовувати всі можливості, які нам життя дає, Бог дає, щоб ми використали свої можливості, свої таланти. Коли ми стикнулися з українською потребою в протезуванні, однозначно тут є протезування, но Україна стикнулася безпрецедентною потребою, тому що кількість ампутованих дуже висока. Я чув такі цифри, хтось каже 50 тисяч, хтось каже, навіть я останню цифру чув 80 тисяч. Це дуже багато. Хоча в самій Америці на 350 мільйонів у нас 60 тисяч ампутованих в рік. Але це є на 300 мільйонів, а не на багато менше, не в 10 разів менше кількість.
Ну так.
І тут з свого боку, що мене мотивує? По-перше, коли війна почалася в 2014 році, я вже тоді хотів допомагати. І хотів я допомагати, тому що я бачив, що я українець, я знаю протезування, і Україні потрібно протезування. Але тому що на той час не було таких масштабів поранень, то я завжди відчував, що я, вивчився на лікаря в Україні, я хочу допомогти Україні. Я відчував цю потребу, що вивчився, я недостатньо повернув країні. І тому, коли з'явилася ця можливість, щоб допомогти, я відгукнувся. Але сталося так, що за рік, получається, в 21-му році, за рік до цього, мені дуже нагадувалось місце з Есфірі 4:14, де кажуть, що для цього часу ти набула, стала на це місце цариці. І от це мене наштовхувало на думку, що будуть моменти в моєму житті, і він може наблизитися дуже близько, що я маю допомогти, щоб я цей момент використав, не прятався від нього.
Тому, коли війна почалася, ми з свого боку спочатку допомагали тим, хто приїжджав, а потім ми допомагали, вже побачили, що є багато ампутованих, ми почали з реєстрації на звичайному Google Sheets, і в цьому документі ми почали реєструвати.
Я тут мушу зробити паузу. Тобто спочатку ваш Protez Foundation розпочав роботу саме в Сполучених Штатах Америки, і ви набирали людей з України, привозили туди. А потім, а на якому етапі ви вирішили, що потрібно розширюватися?
Коли ми побачили, що війна продовжується, ампутованих більше і більше. І коли ми побачили, що 70% повертаються на передову, на службу, і їм потрібно обслуговування, тоді ми задумалися і вже, виходить, фактично в 23-му році, на початку в річницю війни, ми відкрили перший центр уже в Сваляві на Закарпатті. І коли наштовхнуло ще раз на те, що війна продовжується, і потрібно ті протези, які ми зробили в Америці, потрібно їх обслуговувати. Ще раз, протезування є в Україні, але важко справлятися з тими викликами і складностями того протезування, яке приносить війна.
Наскільки зараз відомо, це зокрема для того, щоб нашим слухачам і глядачам проілюструвати масштаб вашої діяльності, зараз вже 26-та група українських воїнів повинна летіти в Сполучені Штати, 25-та.
Так, 25-та. Да.
А в цілому вже,
Ну, вже готуємо 26-ту також на...
бачите, а в цілому вже поза 730-735 пацієнтів в Україні.
В Україні і в Штатах. Приблизно в Штатах десь ми вивезли вище 200 чоловік на протезування і на навчання десь 120 спеціалістів.
Угу. Це ж до кожного українського воїна потрібно зробити індивідуальний підхід, залежно від його травми, від його, ну, від специфіки. А як це з точки зору медичної, чи допомагає вам якось в Україні, до прикладу, влада з обслуговуванням, чи з приміщенням, чи взагалі в будь-який інший спосіб?
Дивіться, звичайно, протезування це нелегке. Ми питаємося возмістити те, що втрачено. І тут ми не надаємо, повертаємо втрачений орган. Ми надаємо інструмент, який би допомагає замістити функціональну втрату, яку пацієнт втратив. Я здивувався, коли розмовляв з сумкою самаритянина, і я запитав, як ви, американці, ви приїхали в Україну, що би ви сказали про Україну, як вам допомагати українці? І Вони сказали перше, саме велике благословіння України те, що держава відкрила кордони і не мішає допомагати. І це дуже-дуже круто. Багато по світі є воєн, багато проблем, і кордони закриті, і ти не можеш допомогти цій країні. То наша країна, відкрита країна, президент виїжджає, президент доносить інформацію, уряд доносить інформацію до інших держав, і це велика допомога Україні, що ця відкритість. Я з свого боку трошки би хотів розказати, як відбувається наш процес. Ми відбираємо пацієнтів по черзі, по наявності коштів, вивозимо їх, і ми відкриваємо візу, вивозимо їх до Варшави. Звідти вони прилітають в Міннеаполіс. Там ми їх зустрічаємо як героїв, ми зустрічаємо з хлібом, солью 100, 200, 300 чоловік. Потім ми привозимо їх в клініку. У нас є своя клініка, де проходить повністю протезування в Америці. І там вони знаходяться кожен день з реабілітологами, з фізичними терапевтами, ерготерапевтами, протезисти, мануальний терапевт, масажист. І ми кожен день в клініці працюємо. Перше. Друге. У нас є своя хата і два двохкімнатні апартаменти, де знаходяться наші пацієнти. Тобто вони приходять до себе додому, де вони разом між собою спілкуються, дружать і стають друзями, і потім вони підтримують, повертаючися в Україну. Туди приїжджають волонтери. У нас вище 150 волонтерів, які приїжджають, допомагають в Штатах, так, допомагають в процесах, в обслуговуванні, в хатах, волонтерять в клініці.
Це в Штатах.
І це все допомагає процесам. Потім вони можуть поїхати в інші штати. І для нас це важливо і для фандрейзинга, але особливо донести інформацію до діаспори, донести інформацію до інших американців, яка потреба в Україні є, щоб не залишили Україну на самоті. Потім, коли ми зробили протезування, пацієнт повертається в Україну. І тут вони можуть проходити в нашій клініці Сваляві і в київській клініці на те, щоб допомогти ребятам. І повертаючись до попереднього питання, я би хотів сказати, не тільки держава, багато українців, вони з самого початку найбільшу підтримку ми мали з України, які люди гривнями там 20, 30, 100 гривень, 150 гривень висилали в Америку, щоб допомогти ребятам. І це вдохновило, це, звичайно, не могло покривати наші Витрати, але воно допомагало нам, щоб ми могли втримати, щоб ми розуміли потребу з самої України. І для нас дуже важливо, щоб ми з свого боку давали можливість іншим фондам об'єднуватися і працювати разом. І це є дуже важливою складовою. Якщо війна нас не об'єднає, то що?
Наскільки зараз мені відомо, у вас вже понад 2700 заявок, ще й ви в порядку живої черги, наскільки у вас є можливість, стараєтесь допомагати. А як ви набирали, формували персонал в Києві, поки ми, власне, вас очікували, ми тут мали можливість поспілкуватися з вашими людьми, з колективом Protez Foundation, і весь колектив, просто про вас, надзвичайно феноменально тепло висловлюється, розповідаючи, зокрема, про те, як ви навчаєте майбутніх протезистів з числа українців. Звідки ви тут берете людей?
Ну, ми дивимося, ставимо об'яву, щоб люди приходили на роботу, і ми максимально стараємося, щоб не брати спеціалістів з інших центрів, щоб ми брали нових, навчали, тому що катастрофічно в Україні не вистачає кадрів для протезування, протезистів.
А це мають бути медики, чи це може бути людина без медичної освіти?
Там двойний підхід. Може бути лікар, травматолог, і він може робити протезування, може навчатися з інженерною освітою і стати протезистом. То там декілька шляхів, щоб вивчитися на протезиста.
А скільки часу у вас вже функціонують українські центри в Сваляві і в Києві?
Ну, ми відкрилися в Сваляві в лютому 23-го року на річницю війни. І ось в квітні місяці було рік, як уже в Києві в нас відкрита клініка.
Що б ви хотіли сказати нашим слухачам, глядачам і читачам нашої газети, можливо, яка допомога вам більш потрібна, як мінімум інформаційне поширення, якась фінансова посильна допомога?
Ми з свого боку, що ми бачимо? Всі втомлюються від війни, втомлюються в Україні, втомлюються за кордоном. І я розумію, що ми, коли втомлюємося, ми шукаємо причину. Для нас може бути влада причиною, українці, які не турбуються, які забули про війну, ТЦК робить неправильні речі. Але коли ми більше бачимо картину в Сполучених Штатах, все гладко проходить? Ні. Багато тримається на волонтерах, на тих піонерах, які проштовхують рух для того, щоб успіх був максимальний в тому чи в іншому напрямку. Так же само і тут для нас важливо, щоб українці, в першу чергу, діаспора не забула за Україну і нагадувала, підтримала як фінансово, але ми не стидалися говорити, нагадувати на роботі з друзями, знайомими і нагадували про війну в Україні, тому що Україні потрібна буде допомога довгі роки. В той же час, маючи родичів в Україні, ми ділилися цим волонтерським духом, який дуже багато робить в Америці і в Європі, щоб волонтерський підхід розвивався далі в Україні. Він не згасав, він був підтриманий. І для тої підтримки нам потрібно, щоб ми з свого боку підтримали цих людей, які роблять важливі справи тут в Україні. Паралельно з тим, звичайно, повертаючися до фінансової, що хто може допомогти, тому що потреби великі, протезування дороге, і потреби великі в тому, що Україна виривається з кайданів. Звичайно, якщо б ми були міцніші, Росія не б зробила нам зла. Але давайте не дивитися в минуле, дивитися в майбутнє, світле майбутнє, яке ми можемо його побудувати з Божою помощю.
Ну, в минуле все-таки треба дивитися для того, щоб не повторювати як мінімум помилки і робити висновки.
Так.
Але ви дуже такі теплі речі, і, на мою думку, максимально правильні сказали стосовно того духу, який мотивує. І тут я хочу знову повернутися до початку нашого інтерв'ю, до вашої мотивації. Ваша мотивація, по суті, вона така, ну, метафізична, це як мова йде десь про призначення людини, і ви відчуваєте як своїм призначенням робити те, що ви робите.
Так, з свого боку, ви знаєте, я повторюся, я українець, знаю протезування, в Україні потрібне протезування. Не треба багато мозгів на це. Паралельно з тим, я відверто скажу, я розумію, що є призначення, є покликання, і ми маємо бути чутливим до цього. І я з свого боку, да, мені нелегко, я адаптуюсь тиждень, півтора-два, кожен раз, коли приїжджаю додому в Штати чи повертаюся в Україну, то для мене в кожну сторону це займає немало. Я сім'ю залишаючи там, у мене семеро діток, і я, працюючи, віддаючи багато часу, я розумію, що я обкрадую десь і сім'ю. Але в той же час я розумію, що зараз золотий час для того, щоб допомогти. Це може бути 4, 5 років, 6 років, але віддавши максимально тепер, ми зможемо показати і добрий приклад і для сім'ї, і для суспільства, і допоможемо Україні.
Саме приклад такої жертовності, жертовності в ім'я українського народу, ну, він, напевно, найбільш показовий. Знаєте, чим активніше діє зло, тим яскравіше себе проявляє добро. Ми вам від імені нашого колективу висловлюємо дуже велику подяку за вашу діяльність. Ми будемо старатися її всіляко інформаційно і не тільки інформаційно підтримувати. Дякую вам за те, що ви робите.
Можливо, ще ви щось скажете нашим слухачам?
Я з свого боку тільки скажу, що Україні потрібна допомога для тих військових, для тих молодих хлопців, які приїхали з-за кордону чи на місці, пішли на передову, і тут вони можуть залишитися непотрібним для суспільства, непотрібним для держави, тому що вони не можуть робити те, що вони робили вчора. Раді їхнього життя, раді їхніх сімей ми маємо не забувати про них. Дякуємо.
Дякую.